Велично сяє на столі спечена матусина хлібина. За ним збирались літні і малі, вся наша дорога родина. І мама з печі горщик дістава, і кожному борщу насипле в миску. Смакує й досі страва ця проста, й шкоринка хліба вабить вічним блиском. Вечеря тиха, батькова рука і шмат смачного, запашного хліба. І та розмова рідна і легка, і піч, яка нас годувала й гріла. Нема миліше доброї рідні, що за одним столом сідає в хаті. Нема святіше хліба на столі. Ми з хлібом Божим ситі та багаті.